Всім привіт! Гості, підписники каналу, радий вітати вас всіх. Ну що, настав наш, так сказати, судний момент. Уже повиростали наші свинки, кабанчики. До речі, ті самі, які мені говорили, що вони в мене не виростуть на тому раціоні, якому я годую. Ну, як ми можемо на сьогоднішній день бачити, все вони прекрасно виросли і вже, в принципі, можна починати проводити забій. Хотілося б, звісно, трішки пізніше їх починати різати, щоб вони ще трішки ваги понабирали, але так складуються обставини, що потрібно парку кабанчиків зарізати вже зараз. Ну, в принципі, як і завжди, обставини диктують нам, що нам робити. Але нічого страшного, зараз парочку приберемо, а інші нехай ще підростають. Як на сьогоднішній день вони вже мають досить непогану забійну вагу і будуть мати якийсь певний вихід м'яса. Ну, поговоримо ми безпосередньо в підготовці до забою, що саме, як саме безпосередньо кабанчика ми готуємо до того, що його на наступну добу вже не буде. І навіщо ми це робимо. Можливо, комусь буде корисно, можливо, хтось не знає, можливо, хтось просто новачок і буде якби така заміточка на майбутнє, так як це дійсно не так як важливо, як полегшить в майбутньому нашу працю. Зараз подивимось, які в нас сьогодні кабанчики. Будемо спостерігати, тут уже час відбирати деяких свинок для того, щоб вони в майбутньому були нам мамочками. І вже всіх інших будемо запускати на м'ясо. Ну, обираємо ми сьогодні кабанчика, який завтра піде вже на радугу і нашим покупцям на м'яско. А саме є тут два варіанти, які, можливо, зараз будуть звідси вже виходити. Це буде або ось цей кабанчик, прикинули плюс-мінус рулетка їхню вагу, або це буде ось цей кабанчик. Вони плюс-мінус по вазі одинакові. Цей трішки довший, але в об'ємі він трішки менший. А цей він в об'ємі більший, але він коротший. Тобто вага плюс-мінус одинакова, але це ми вже побачимо, коли проведемо забій, переважимо. Кому цікаво, дивіться наступні відео, там як буду розповідати, який вихід м'яса на них, які затрати. Багато хто мені писав, що буде дуже цікаво, скільки вони стали по собівартості і наскільки це на сьогоднішній день вигідно їх утримувати. Тобто в наступних відео це все буде, і я вам буду це все розповідати. Порахуємо, що скільки нам стало і скільки ми за них вторгуємо. Є тут, звичайно, і менші поросятка, яких іще досить ранувато різати. Але ще раз повторюся, це буде виборка невеличка, і потім вони будуть уже доростати надалі до своєї ваги, щоб можна було їх також прибрати на м'ясо, і це було рентабельно. Кому цікаво, підписуйтеся, дивіться наступні відео, все там буду поступово розповідати. А як саме ми готуємо кабанчика до забою, це за добу до забою ми його виводимо, відокремлюємо в іншу кліточку, в яку вже не даємо йому споживати комбікорм, а наливаємо лише тільки воду. Комбікормом не кормимо, це для того, щоб вони опорожнили свій кишечник, як кажуть, прокакалися, і шлуночок був пустий. Це нам в майбутньому посприяє для того, щоб нам було легше витягувати внутрішності з нього і не вздувалося, коли розрізаємо самого кабанчика, не поронути, як кажуть, кишки і не наробити собі пакості. Воду наливаємо для того, щоб коли ми будемо перерізати артерію, це буде сприяти тому, що Краще сходила кров, кращий був кругообіг, і таким чином швидше зійде кров і менш тривалим буде сам відход кабанчика на той світ, так скажемо. Але варто замітити, що мочовий пузирьок буде наповнений, і коли ми будемо скривати його, то досить обережно треба до цього відноситися для того, щоб не розпороти ножом сечовий міхур і сеча не витекла, не потекла по самому м'ясу, по шкірі, щоб ми в майбутньому вже не отримали те же саме м'ясо-сало з досить таки смердючим запахом, і таке м'ясо вже не буде такої якості, яка б нас би задовільнила. І я би не став би людям продавати м'ясо, яке воняє. Так, є там методи, як можна цього запаху позбутися, все, ну, м'ясо це, звичайно, не викинеться, але залишиться воно вже вдома. Його можна буде споживати, але на продаж воно не годиться. Люди хочуть за свої кошти, які вони платять, досить немаленькі на сьогоднішній день за м'ясо, отримати якісний товар. Значить, саме тому і працюємо так, щоб люди залишалися задоволені нашою роботою і надалі замовляли в нас нашу продукцію. Дуже було би цікаво почитати в коментарях, чи ви проводите такі підготовки до забою, хто займається свинарством і проводить самостійно забої, то було би дуже цікаво почитати, як ви відноситесь до самого забою, яким чином проводите забой. А в наступному відео вже, скоріш за все, що буде відео самого забою. До речі, мені також писали, чому я не показую сам забій поросяти. Причина цьому дуже проста, так як YouTube просто не любить такі відео і він його заблокує, а я отримаю або попередження, або може бути навіть таке, що просто заблокується канал. Я думаю, все не треба ні нам, ні вам. То саме тому і сам забій я не можу засняти, як безпосередньо глушиться свиня і зарізається. Все інше плюс-мінус YouTube пропускає, і будемо намагатися вам це показати. Все, чим можемо, як кажуть, тим допоможемо. А вам дякую за перегляд. Всім на все добре. До нових зустрічей.